Профілактика інсульту включає заходи, спрямовані на зниження ризику судинних захворювань та підтримку здорового способу життя. Основні заходи профілактики інсульту. Перше. Контроль артеріального тиску. Підтримуйте тиск на рівні менше 140 на 90. Регулярно вимірюйте тиск і за потреби приймайте призначені лікарем ліки.
2.
Правильне харчування. Зменшіть споживання солі не більше 5 грамів на день, жирної та смаженої їжі. Вживайте більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, риби, горіхів. Обмежте цукор та червоне м'ясо. 3. Фізична активність. Виконуйте 30-40 хвилин фізичних вправ 5 разів на тиждень, ходьба, плавання, велосипед. Уникайте сидячого способу життя. 4. Контроль рівня холестерину. Здавайте аналізи на поганий холестерин, ЛПНЩ, та за потреби коригуйте дієту або приймайте препарати за призначенням лікаря. 5. Відмова від шкідливих звичок. Кинути курити зменшує ризик інсульту на 50%. Обмежити алкоголь не більше однієї порції на день для жінок, дві для чоловіків. 6. Контроль рівня цукру в крові. Діабет – значний фактор ризику, тому слід контролювати рівень глюкози. 7. Контроль ваги. Індекс маси тіла повинен бути менше 25. 8. Контроль стресу та якісний сон. Уникайте хронічного стресу, практикуйте медитацію, йогу, дихальні вправи. Спіть не менше 7-8 годин на добу. 9. Регулярні медичні обстеження. Контролюйте аритмію, особливо фібриляцію передсердь, яка може викликати тромби. Раз на рік проходьте кардіологічне обстеження. Дотримання цих рекомендацій може значно зменшити ризик інсульту та покращити загальний стан здоров'я.